Зимовий полив орхідей. Як його правильно провести, щоб не нашкодити квітам? Розповім, як це роблю я на прикладі своїх рослинок.
Зима – час активного їх цвітіння. Деякі із них знаходяться в стадії бутонізації, а деякі уже розквітли. І це один із моментів, коли кайфує орхоман. Саме в цей час маю бажання допомогти рослинам, дати їм поживних речовин для того, щоб квіточка була яскрава, пишна та довготривала, і правильно полити. Саме в цей час спостерігаю результат своєї праці. Та як же його правильно зробити, той зимовий полив, щоб не нашкодити рослинам?
Тому що орхідея така рослина, котра не любить переливу. Краще трішки не долити, але період бутонізації, період цвітіння маю бажання, та не я одна, а всі орхомани,
Напоїти, дати добре в рослині. Не зашкодити, а допомогти, тому не залюбіть свої квіти, робіть все в міру. Чим поливати?
та як правильно оприділити той час, коли потрібно їх поливати.
І на сьогодні хочуть пити у мене декілька рослин, і я покажу полив кожної окремо. Орхідея знаходиться в стадії бутонізації. Я сподіваюся, що через тиждень перші квіточки будуть у повному розпуску. Квітка по кольору буде темно-рожева, а сам квітонос має ампельну форму. Полив залежить від вибраної вами системи посадки для рослини. Дана рослина у мене в закритій системі, але відразу скажу, що горщик, в котрий я її посадила, він вибраний невдало. Темне скло, мені погано видно коріння. Я затрудняюсь по стану коріння сказати, що прийшов час, пора її поливати. І тому такий момент визначаю вагою горщика. Я приблизно пам'ятаю його вагу при добре просушеному корінню. Для мене зробити це не складно, я використовую цей спосіб. Але існує іще й інший спосіб.
Прибираю декілька фрагментів кори і розглядаю верхній шар коріння. Ще дня два-три можна рослину не чіпати, не поливати. Якщо я бачу, спостерігаю, що
Поверхневий шар кореневої змінився по кольору і потребує зволоження, а горщик за вагою ще тяжкий, в хід пускаю ватні диски, зволожую їх і розкладаю поверху горщика на двадцять хвилин. І за цей час поверхневий, добре просушений шар коріння напитується вологи.
Воду використовую кімнатної температури. Орхідеї не полюбляють холодної води, кімнатної або до тридцяти градусів. Можна навіть прикрити фрагментами кори, котрі тут лежали, але не забути про те, що ви поклали вологі диски. Інший вазон, він посаджений у відкриту систему. Бутонізується, перші бутончики з'являються. Також хочеться цю рослинку підживити, підгодувати, не пропустити момент поливу.
Тургор листя не загублений. Листя туге, упруге, і якщо орієнтуватись по листю, то рослина, як би то каже, мені полив іще й не потрібен. Цю рослинку сьогодні поливати буду. Звертаю увагу на поверхневе коріння, воно змінило кольор, і на важкість горщика. Він легкий, тобто коріння добре просушене. Воно потребує поливу. Горщик має багато отворів, тому коріннячко просихає бистро. Поливати буду не шляхом занурення, а крапельним шляхом. Такий метод використовую виключно взимку.
Проливаю спочатку звичайною водою, потім проливаю водою з добривом. Зайва вода стікає.
Протираю листочки рослинки вологим диском, це також момент поливу та зволоження орхідеї. І відправляю рослину на підвіконня, очікую її цвітіння.
По краєчку горщика невеликою кількістю, я б сказала так, краплиночками пролити по колу. Перше коло роблю просто звичайною водою. Подалі від шийки рослини. Чередуйте полив. Один полив робіть звичайною водою, а інший додавайте добрива. Навіть якщо бутонізація або цвітіння, і вам здається, що рослині дуже потрібні поживні речовини. У мене сьогодні для кожного вазона свій метод поливу. До вашої уваги зараз буде інший. На підвіконні вибираю котру квіточку наступну брати для поливу. Оце чудовий горщик. Гарно видно коріння.
І для мене він чудовий. Я спостерігаю, що коріння ще в тому стані, коли його поливати не потрібно. І для коріння це чудовий варіант, тому що проходить правильний фотосинтез. Освітлення потрібно для того, щоб рослинка правильно фотосинтезувала. Тому цей горщик я не буду сьогодні поливати, я що на ньому спостерігаю. Перша квіточка на квітоносі розквітла. Щас поверну, покажу, яка вона. Минулого року мені її подарували цю рослинку. Так, фокусуюсь. Навіть серединку губу ще складно розгледіти, но отака вона буде. Тут іще такий жирненький, другий на підході, но йому ще потрібно рости. Цю рослинку також наступного разу, поливаючи, буду давати їй добрива. Оце у мене золотий Будда. Стан коріння.
Саме той стан, коли орхідея хоче пити.
Горщик прозорий, рослину я не встигла пересадити, але такий горщик, навіть якщо він покупний, не домашній, не пересаджена рослина, дозволяє розгледіти, в якому стані знаходиться коріння. Цю рослину буду поливати, водички їй дам більше, тому що горщик маленький, квітоносів, бачите, багато випустила рослина. Квіточка тут міні, вона така червоно-золотого кольору, навіть трошки має аромат. Мультифлорка.
Забираю рослину з підвіконня, прийшов час її напувати.
Коріннячко тут пересушене, тому і вон, горщик легкий-легкий, я так відчуваю в руці. Тому цю рослину шляхом занурення буду поливати. Беру прозорий горщик, наливаю води, розташовую рослину. І з розрахунку, що
Дві третіх горщика буде знаходитись у воді.
Отак, до цих пір ще додаю води. Воду наливаю по краю горщика, по колу. І зоставляю напиватися хвилин на двадцять. Буду дивитися, коли верхній шар коріння позеленіє, яскраво зеленим стане, значить рослинка напилася. Три мої красунечки на водопої.
Щоб досягти у орхідей гарного цвітіння, потрібен правильний догляд. Взагалі, орхідеї рослини живучі, в природі вони саме себе витягують, а якщо ми їм допомагаємо, то і полив, і підживлення. Остальний догляд повинен бути правильним. Не залюбіть свої квіти, але поважайте їх за гарне цвітіння, і вони обов'язково вам будуть відповідати взаємністю. Цю орхідейку, котра також готується квітувати, погляньте, який жирний квітонос, буду поливати сьогодні шляхом занурення, тому що коріння її, ну, того потребує. Воно вже підсушене добре. Заливаю водичку по краю горщика і зоставляю на двадцять хвилин напиватися. Приблизно так проходить зимовий полив моїх орхідей.
А відносно взаємоповаги з квітами скажу так. Мій догляд за ними і турбота нагороджені. Орхідеї навзаєм дарують мені яскраве, різнокольорове та довготривале цвітіння зимою. Сподіваюсь, у кожного орхомана такі ж відносини з його орхочками.
І наостанок. Назву кожної квіточки своєї я не знаю. У мене їх не сотня, всього десять, а тому полив кожної індивідуальний, окремий, і не всі десять я сьогодні поливаю. Маю записник, в котрому пишу: вазон один, политий такого-то числа, вазон другий, під номером один, два, три до десяти, политий такого-то числа, таким шляхом, з додаванням добрив або без них. І мені так легше за ними доглядати. Можливо, комусь із вас це також буде в пригоді. Бажаю, щоб ваші орхідеї доставляли вам приємні моменти у вигляді чарівного зимового цвітіння.